Члени постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення вже зібралися для заслуховування проєктів рішень. Детальніше дивіться у нашій програмі. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Федоров, Яковлєва, Бочарнікова, Варванський, Зарва, Несмашний.
Обговоримо питання медичної ради, яка відбулась минулу п'ятницю, до чого прийшли. Хочу зауважити, що наші пропозиції, які були на минулому засіданні медичної комісії, дали, як то кажуть, свої плоди. І розгляд проєктів рішення на сесію. Тому, в першу чергу, наші медичні питання, а далі вже будемо проекти рішень. Колеги, ви пам'ятаєте, що минулої середи були наші минулої чи позаминулої пропозиції по позаминулої.
Позаминулої.
Я хочу сказати, що на 100% так співпали наші пропозиції з баченням координаційної та медичної ради. Медична рада було засідання минулої п'ятниці. Вона відбувалася дуже довго, на протязі 6 годин. Було заслухано всіх керівників лікувальних закладів, з їх фінансово-господарська діяльність, аналіз, медична галузь розглянута, їх перспектива розвитку на 3 роки. І прийнято рішення по дійсно, враховуючи кількість медичних закладів, їх навантаження, їх фінансово-економічний аспект, приєднання третьої міської лікарні так, до четвертої,
Третьої міської лікарні до четвертої, першої до сьомої, пологового будинку 3 до п'ятої міської лікарні, 10-ї міської лікарні до п'ятої міської лікарні.
Першої до сьомої. Ну і процедура 9 4
і четвертий, і
А
пологового,
дев'ятий,
10-та?
4 до 9 лікарні.
Ну, він же ж да, потім.
10 ж до п'ятої.
Коли це все почне оскаржуватися в суді, ми розуміємо, що хтось з керівників почне оскаржувати в суді, тобто це мають бути, мабуть, окремі
Хто там проти? Так.
Окремі,
рішення.
Окремі, кожен проєкт рішення
Так і буде.
кожен проєкт рішення
окремо.
Так і буде.
окремий, тому що якщо от пологовий будинок, директор на засіданні координаційної
Ще не прийняли рішення, а вже оскаржили.
Ну, да, і ми повністю поставимо хрест на всьому.
ради,
Тому департамент правозабезпечення відпрацьовує окремі проекти рішень.
да. Всі окремі будемо.
Дякую.
Протягом року медична комісія проводила аналіз як фінансово-господарської діяльності наших лікувальних закладів, їх статистичні дані, навантаження з медичної сфери. В грудні ми всі бачили звітування керівників лікувальних закладів В сесійній залі про їх бачення розвитку лікувального закладу, плани розвитку, були засідання медичної ради, координаційної ради, скажімо, все взявши до уваги, на медичній комісії розглядалося питання по об'єднанню і створенню спроможної мережі як одного з перших етапів, тому що ми знаємо, що згідно постанови кластерність, надкластерність формування спроможної мережі госпітального округу для нашої області, так як ми прифронтове місто, по закінченню військового стану ще на протязі півроку. Але враховуючи, ще раз наголошую, фінансово-економічний аспект, враховуючи статистичні дані, дублювання функцій у медичних закладах, і ми знаємо, що вже на протязі з грудня місяця у нас є 6 лікувальних закладів, які дотаційні, в яких є невиплати заробітної платні, тому було медичною комісією надано пропозиції по оптимізації. До речі, ці пропозиції були підтримані на медичній раді.
Продовжується перейменування вулиць, які пов'язані з країною-агресором РФ. Представники районних адміністрацій міста зазначили перелік назв, які буде змінено.
Проект рішення щодо перейменування вулиці Гагаріна на вулицю Дмитра Донцова. Оскільки я вже з літа 2022 року є членом робочої групи з реєстру урбанонімів, то я весь цей процес тримав під контролем, відслідкував, і це перейменування, воно пройшло всі необхідні етапи, а саме електронне голосування, яке зараз заміняє громадське обговорення, протоколювання в робочій групі, на топоніміці, електронне голосування, підсумки, ця назва зайняла перше місце, тобто, ну, в принципі, тут все законно.
Угу. Колеги, є запитання?
Щодо... Ні. Все, дякую.
Хто за заслухане?
Дякую.
128. Перейменування провулку Невельського на провулок Олександра Жданенка.
Угу.
У мене, колеги, дуже велике прохання підтримати цей проект рішення, тому що це мій знайомий, це батальйон Шейха Мансура.
Де ваша бігунки? Бігунки ваші? Це ваш?
Дуже, дуже прошу підтримати.
І вулиця Ласаля перейменується, у нас ця вулиця така величезненька, перейменуємо на два перейменування даємо. Значить, там участок до перехрестя пропонуємо назвати, перейменувати Тіграна Оганнісяна, і друга половина цієї вулиці Микити Ханганова. Хлопці ще вчилися в школі у Бердянській. Їх звинуватили в тому, що вони начебто підірвали залізничні колії.
Да, і потім застріляв, да?
Їх дуже, і потім їх вбили. Тому хочемо цю вулицю назвати цими двома хлопцями.
Це проєкт.
129.
Угу. Колеги, хто за заслухане?
Проект номер 121, вулиця Панфьорова на вулицю Павла Чубинського. Проект 122. Поділ вулиці Менделєєва на дві частини та перейменування частини від території Ставка до вулиці Шевченка на вулицю Океанську і частину в межах вулиці Тимирязєва та вулиці Ігоря Сікорського на вулицю Атлантичну. Проект номер 123, вулиця Верещагіна на вулицю Марії Заньковецької. Проект 124, вулиця Константина Заслонова на вулицю Софії Русової. Проект 125, вулиця Вороніхіна на вулицю Краківську. Проект 126, вулиця Політаєва на вулицю Василя Шаровського. Проект 127, вулиця Вересаєва на вулицю Михайла Залевського. Проект 136, вулиця Фонвізіна на вулицю Павла Чижевського. Проект 137, вулиця Стрельнікова на вулицю Міжгірську. Проект 138, вулицю Раєвського на вулицю Сонатну. Проект 139, вулицю Радіщева на вулицю Трембітну. Проект 140, провулок Свірського на провулок Гарматний. Проект 141, вулицю Попова на вулицю Магденбурзьку. Проект 142, вулицю Державіна на вулицю Варненську. Проект 143, вулицю Суліми на вулицю Гетьмана Суліми. Проект 144, Степана Разіна на вулицю Мішо Хаджийського. Проект 145, вулиця Шевчука, будинок 1-16 на вулицю Олександра Савіна. Проект 146, вулиця Кривоноса на вулицю Звягельську. Проект 147, вулицю Щукіна на вулицю Артема Веделя. Проект 148, вулицю Чайковського на вулицю Соломії Крушельницької. Проект 149, вулицю Докучаєва на вулицю Героїв 110-ї бригади. Проект 150, вулицю Мусорського на вулицю Катерини Білокур. Проект 151, вулицю Тимірязєва на вулицю Євгена Адамцевича. Проект 152, вулицю Мічуріна на вулицю Миколи Демочані. Проект 153, вулицю Нестерова на вулицю Володимира Кубийовича. І проект 154, вулицю Рахманінова на вулицю Василя Петрушевського.
Колеги, хто за заслухав?
На цьому засідання постійної комісії завершено. Надалі лише плідна робота запорізьких депутатів. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Чудненко. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Полухін, Симаков, Власова, Гончаренко, Ільченко, Курніков. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Васильчук, Педорич, Домбровський, Мусійченко, Скирта, Погорєлов, Харченко.
Постійна комісія з питань екології. Присутні Савальнєва, Кір'янов. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.